Настільна гра від Djeco "Сардини". Ігровий комплект: 40 карток сардини, 10 великих карток консервних банок. Правила гри. Всім гравцям потрібно роздати по 5 карт. Колода з карт, що залишилась сорочками вгору, кладеться в центрі столу. Одну з карток консервних банок перевертають лицьовою стороною вгору. Протягом кількох секунд усі гравці дивляться на неї та намагаються запам'ятати, які сардини є у цій консервній банці. Консервну банку знову перевертають лицьовою стороною донизу. Кожен гравець дивиться свої 5 карт і потім викладає на стіл ті сардини, які йому, здається, він бачив у банці. Кожен гравець викладає свої карти з сардини, які він вважає були в консервній банці. Знову відкриваємо консервну банку. Якщо сардина справді є у банці, то вважається, що гравець її отримав. В кінці гри отримані карти будуть підраховуватись. Кожен гравець бере з колоди кількість карт, що не вистачає. Карта консервна банка йде у відбій. Після того, як у всіх гравців знову на руках по 5 карток, вони кладуть їх на стіл перед собою сорочками вгору. Ще одну консервну банку перевертають лицьовою стороною вгору в центрі столу. Гравці запам'ятовують сардини, карту знову перевертають. Кожен гравець дивиться свої 5 карт і потім викладає на стіл ті сардини, які були в консервній банці. Кожен гравець викладає свої сардини, які він вважає були в консервній бляшанці. Коли всі гравці виклали свої сардини, їх перевіряють. Для цього знову відкривають консервну банку. Якщо сардина справді є у банці, то вважається, що гравець її отримав. Кожен гравець складає всі свої отримані карти в стопку поруч із собою. Карта консервна банка йде у відбій. Кожен гравець бере з колоди кількість карт, що не вистачає. Після того, як у всіх гравців знову на руках по 5 карток, вони кладуть їх на стіл перед собою сорочками вгору. Ще одну консервну банку перевертають лицьовою стороною в центрі столу. Пару секунд запам'ятовуємо сардини в консервній банці та перевертаємо карту. Дивимось свої карти. Кожен гравець викладає свої карти сардини, які, як йому здається, він бачив у банці. Перший гравець поклав 3 сардини, які, на його думку, могли бути в банці. Другий гравець вважає, що були саме ці дві сардини. Якщо він має дві однакові сардини, то він викладає тільки одну.
Перевертаємо консервну банку та перевіряємо співпадіння. Гравець отримав дві картки. Наступний гравець вказав дві точно, але з однією помилився. Якщо сардин у банці немає, гравець помилився, то гравець віддає дві свої картки, які отримав за гру, вони йдуть у відбій та більше не використовуються. Кожен гравець бере з колоди необхідну кількість карток, що не вистачає. Гра триває до тих пір, поки в колоді не залишиться більше карток. Якщо карток немає, кожен гравець підраховує свої отримані карти, виграє той, хто отримав найбільшу кількість карток сардини.